Ух ти! Ух ти!
Це 33-й год такий, блядь. Раритетний, блядь. Дивлюся, 5 копійок 33-го года. Щось було 38 тисяч в рублях, типу.
Ага.
Кажу до жінки, дай на ту баночку, блядь, подивлюсь, що там за копійки. Я дивлюсь 5 копійок, дивлюся там, що типу герб старий такий СРСР. І як наче вирішати в хаті скакати, а ти що, больний, каже, що ти, хтось вкусив, каже, ти що, каже, блядь, я багатий. Ну там 3 тисячі гривень.
Мама, я буду багата. Я буду багата.
Сам факт, що в совєтських монетах не...
Ви трошки менше, а я буду багата.
Да-да-да. Тоді я цей момент запомнив. Плеча й побіг.
Так, зараз зберемося.
Я на коліна стою.
Да.
Тинах, а тут собі одною рукою.
Я пацан не гордий.
Зараз блок підключу та й погнали.
Так, треба щось біле вдіти, бо я зараз згорю.
Згориш по-любому. Друзі, привіт. Приїхали на город, де товариш кілька днів тому знайшов дуже рідкісну монету сестерцій, стародавній Рим.
А ну ще поскакай. <laughs> Що? Ну він.
Думаю, да. Глибина капець. Ось все.
Ух ти! Ух ти! Це сестерці. Ти чуть-чуть, чуть-чуть його заді.
Да, чуть-чуть, бачиш, задів. Ай-яй-яй.
Дивися. Мега, мега. Йокала мене.
Я тут ходив, тисячу раз тут ходив.
Диви який. Ну і я. Диви, чуть-чуть там вообще ледь-ледь задів. Ну це топ. Куди там динарій?
Да.
Оце топ, диви як видно. Аусвайс. Ну тоді вітаю.
Дякую.
З приобретением. Супер, я довольний, молодець. Так, копаємо вечором з такими ребятами. Один камрад. Ще ось. Дивіться, що викопали. Вийшли вже на ЧК. Тут маємо динарчика. Супер. Оце в мене група підтримки. Дякую вам, хлопці. Клас, супер. Будемо чистити, потім фотку прикріпимо.
Чесно, надо. Угу.
Hello. Ну що, другий день копу. Що це ми бачимо, камради? Схоже на динарчик. Владік, він срібний. Вау, де як блиснув.
Оце у мене поперло.
Тому ми вирішили тут покопати, подивимося, що з цього вийде. Якщо ні, то є час, ще будемо їздити з поля на поле. Можливо, десь і зацепимося. Вон товариші вже ходять. Друзі, перший сигнал на чудо-городі. І перша проволока, чудо проволока. Да, трошки сміття є на городі, але нічого. Що це? Оплавлений кусок срібла.
Чи від чого воно?
Покажи. Ага. Да, узори їхні, ті соляні знаки, да?
Да.
Срібло.
А це там знайшов.
Де там?
Ну, то, що ти розказував, да.
Ага.
Пряжечка. Що це там ще я знайшов?
Клас.
Бусина.
Це бусинка, да?
Да. Ну, це тільки що це, мені кажеться, як все одно як від зеркала, блін.
Угу.
Чи це може не зеркало, може так.
Біжи. Ну це їхнє щось.
Це їхнє щось.
Да, бачиш. Орнули, щоб, да? Дивіться, друзі, яка тут кераміка. Це дно посуди. Дуже жирний город був. Його щоб орнули. Взагалі, зараз, щоб сюди загнати трактора, мега знахідки були б. Тут дуже багато ще всього є. Його постійно орають частним трактором і не глибоко. Показуй, хвалися.
Такий сигнал був чіткий, глибокий.
Йоли, пали, дивіться.
КФ.
Златник.
КФ.
Златник Володимира Великого. 2005 год, 1 гривня. Покажи.
Бронзова. Така, поняв, як ножка починається подсвічника щось таке.
Яка ножка?
Ну отако, якщо дивитися.
Що ти вживаєш?
Дивись, полукруг отак от.
Нічого ти не ножка, ні. Я тобі чесно кажу. Перестань ці гриби їсти.
Посуда їхня.
Щось їхнє, але не ножка підсвічника, це точно. Ну, оце більше схоже. Хвалися. Да, диви, це як то їхня подвісочка якась була, прикол.
Походу, як лунічка. Це бач, як нижня чи бочок хрестика, чи що.
Ага. Це не хрестик.
Ну, олов'янка якась.
Це щось їхнє, да, олов'яне. Це бронза, да, кусок плавлений.
Да, сплавок.
А це, да, це даже чимось схоже, як то амулет топорик, да?
Якщо розкрутити, то буде клуніця.
А тут ось бачиш, до такі пробиті, як ці соляні знаки.
Угу. Пробой.
Ну це ти вже відбив дорогу.
Є пробиття. Є тебе куди кинуть?
Нема.
Ти розказуєш, у мене нема кишень.
Кидай.
Нема кишень, нема находок.
Кидай. Золото точно мені не кинув би.
В трусиках можеш.
В трусиках носив би, да? 57. Йолки-палки, прикиньте, я забувся в машині цього піна. Ну, зараз буду шукати так, як в старі добрі часи. Це буде трошки довше, але ностальгія. Тишина. Ось докажи, щось бачу. Що це таке? Це що, чешуйка, друзі? Зараз подивлюся. Якщо я не помиляюсь, здається, чешуйка. Невже чешуєчка? Щас. Да, друзі, дуже затерта, але чешуйка. Дуже довгий час була, мабуть, в користуванні. Маленький шматок срібла, на перший вигляд, а це чешуйка. Ще сигнальчик. Фух. Поїхали далі. О, дивіться. Дивіться, друзі. Бачите? Маленький солідик. Срібло. Да, срібло. Монетос. Хлопці ходять.
Юра, що це ти такі сигнали пропускаєш? Влад, а ну піднімай. <laughs> Саме головне біля сліду.
Угу.
Чешуйка мега велика.
Стандарт.
Ні, ну не Петровська, поняв? А ну розверни.
Та Петровськ.
Ух ти, клас. Ну, ні, там, напевно, це. А ну дай. Сюди. Ну, переверни. Ну ось, трошечки почистив.
Мега чешуя, я таких ще не знаходив. Супер.
Дивіться,
А ну попробуй.
Посеребрено.
знахідка Саніна, бачите?
Це посеребрене щось.
Посеребренне щось? Та попробуй, воно не гнеться, блядь.
Соляні знаки.
Якщо це була медь, а воно виходить.
Да, це цей. Ремінне закінчення, бачите?
Це срібло. Це срібло. І таке по формі.
Клас. Черняхівська культура, друзі, бачите яка? Вон, бачите, знайшов ось чешуєчка.
Маніста.
Маністо, да. Це вони продівали тако і носили, типу, як ожерелье.
Пепельниця була.
Оце да, якесь це. І що? І маленький перстеньочок олов'яністо бронзов.
Персеньок олов'янка. Соляні.
Зараз перекусимо. Та й далі підемо.
Плодові дерева тут осталися ще з тих часів. Ні, ну вони тут самосадом і ростуть, так от ягоди, ті фрукти
Клас. Казінаки.
Худобу випасали, поняв?
падають.
Яблуко якесь їли, де падалися.
Підсирали?
Вийшли і зразу солідик попався. Монетка, бач? Клас. Да, бач, значить є. Та є, тут здоровенна посілуха. Тут цей город спалювали раза три, навірно. І він сміщався і сміщався. Сейчас сразу мінус два чоловіка. О, бля!
Давайте в сторону составимося.
Давай! То ми держимо.
Колясик!
Куди?
Давай газку!
Давайте, хай він туди здасть.
Газуй!
Подожди, хай здасть.
Давай ми держимо!
Ну нахрена вона важка, ну дійсно.
Все, давай, пускай.
От одійди. Вивертай колеса зразу.
Бачите, не можемо виїхати.
Багадюку, блядь.
Скажи, не доща, нічого, а машина виїхати не може. Я в шокі. Щось є тут таке. Що це у нас? А, теж вакцина. Покажи. Дивіться. Печаточка зламана, шкода, але все рівно приємно, бачите? Ну, молодець. 33-34. Здається, бачу ось до. Да, частинка польської монетки. Бронзової. Фальшак був, да, 100%. GoPro, стоп, съемка. Кажи. Так чо ж не, конечно, солід, ще й срібний.
Це срібний, дивись.
Блін, от надо і попасти ще якраз на нього, да, так?
Угу.
Маленький, бляха, його розрубати.
Ні, я на нього не попав.
Ні-ні, я маю в виду трактор.
Це його трактор дав, що воно.
Що? Таблетка? Де він вже на барбітурі сидить.
Ого-го-го. Блін, слухай, Сань, в мене, кажись, здоровенний хрест. Да, ти шо? Не. Офігеть, ти глянь, який хрестяка. От би його, щоб не поламати, вирівняти. Подиви.
А, класно. Нічого собі. Угу.
Ось тут диви.
Олов'янка.
Отвір.
Да-да-да. Ну, олов'янку можна нагріти.
Це піпець. Можна нагріти, да?
Да. Тільки лиш би там емалі не було.
Крутяк. Ну да, щоб емалі не було. Ну це козачина, 100%, скажи.
Ну да, він не такий, що сильно цінність, але хрен.
Хрестик здоровенний! Ні, так все одно прикольно.
Клас. Та, конечно, прикольно.
Офігеть. Проволока, зараза. Бачите, думаю, монітосіна. Це копар, дивіться, аж льошку зробив, так вилежався. <laughs> Подиви, як це, як ведмідь. Да, жарковато, конечно. Просто задолбала ця жара. GoPro, стоп, съемка. Наконец-то наконечника знайшов. Хреста я теж покажу, так що давайте. Такого вообще.
Бля, креста, блядь. Він з хазяїном, блядь, я знімав.
Да, я з хазяїна знімав. З кадика знімав, да. Це копар, дивіться, аж льошку зробив, так вилежався. <laughs> Подиви, як це, як ведмідь. Да, жарковато, конечно. Просто задолбала ця жара. А ну показуй. Дивись, ось до мій хрест. Диви, бачиш?
Бля, жаль, що цей, бля.
Та його розігріти вигнеться, буде ідеал.
Це якщо цей.
Олов'янка може лопнути, да?
Не то, що вона розплавитись може.
Я в шокі. Та йде твій нак. Оце?
Лежить, він не випав. Ну, йду один.
Ужас. А.
Ні.
Це не наконечник, це якась тикалка.
Тикалка, типу.
О, дивіться, який нак. Хороший, молодець. Клас.
Це такий самий, як я той раз підняв.
Да.
Ну і монітос на тому полі. Тут ще дві фібулки підняв.
Тут?
Да.
Тільки що?
Ну.
Фібулки?
Ось да.
То де це ти їх підняв?
Ну ти креста знайшов? Примерно там, в тому районі.
Отут ось до біля.
Два оплавочка, один срібний.
Нічого собі, ти подивись, що він робить.
Ти на РЖВ ходив, Христа знайшов?
Да?
Покажи.
Диви який.
Не <clears throat> собі. Це що, олов'янка?
Да. Дуже ценний.
То це він до чого относиться?
Ну, це я по-любому якогось цього Аутлендера куплю.
До якого относиться?
Це самий мінімум.
Мінімум давай.
До якого относиться періоду?
Давай сюди, неважно.
Зразу при.